Попри глобальні зміни на геополітичній мапі, сьогодні будемо говорити про мапу війни, тому що з'явилися перші подробиці, точніше першого боєзіткнення, у якому зійшлися військові КНДР та української армії. Як повідомляє газета The New York Times, цей бій у Курській області був обмеженим та немасштабним. Він найімовірніше відбувся при спробі промацати, так би мовити, лінію оборони Збройних сил України у цьому регіоні. І також відомо, що солдати КНДР воювали разом із російською 810-ю окремою морською піхотною бригадою. Отже, маємо також нагадати, що про бойове протистояння на Курщині між українськими та північнокорейськими військовими раніше вже повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. І, за його словами, це були маломасштабні зіткнення. Більше деталей він не додавав, але водночас, за даними Суспільного, українські війська обстріляли північнокорейських солдатів у бою вперше з часу їх розгортання. І також, за даними української розвідки, Росія озброїла війська КНДР по піхотному – мінометами, автоматами, кулеметами і гвинтівками. А також світлини з пораненими північнокорейськими вояками у курських шпиталях вже з'явилися у соціальних мережах. Один із дописувачів радить не потрапляти зараз до центральної районної лікарні, позаяк його матері відтермінували операцію через наплив більш пріоритетних пацієнтів.